Доброго дня, малята! Сьогодні ми пропонуємо вам послухати потішку «Два півники». Два півники, два півники, горох молотили. Дві курочки-чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза засипає, а маленьке козенятко на скрипочці грає. Діти, зверніть увагу, які були працьовиті півники. Вони дуже гарно трудились. А хто їм допомагав? Так, це курочки носили зерно. А хто молов? Коза та цап. А що ж робило маленьке козенятко? Ага, воно на скрипочку грало, щоб дорослим було веселіше працювати. А давайте ми ще раз повторимо потішку. Голосно, чітко вимовляйте слова. Два півники, два півники, горох молотили, дві курочки-чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза засипає, а маленьке козенятко на скрипочці грає. Діти, я вам пропоную послухати ще одну потішку, і вона називається «Качка». Качка іде, каченят веде на попасочку, на порясочку, на холодну водицю, на зелену травицю. Дітки, погляньте на картиночці. <clears throat> Скільки біля качки качат? Багато. А качка мама одна. Вони ходять по травичці та граються. Потім їх мама веде до води. Ось погляньте, діти, як качата весело граються на водичці. А якого кольору качата? Правильно, жовтого. А качка мама якого кольору? Біла. Діти, як ви гадаєте, качатам подобається гратися на воді? І пірнають, он погляньте, деякі. Так, мабуть, дуже їм подобається. А зараз давайте ще раз повторимо всі разом потішку. Качка йде, каченят веде на порясочку, на попасочку, на холодну водицю, на зелену травицю. Ось так ми з вами сьогодні познайомилися з двома потішками. А зараз, діти, нам час прощатися. До побачення!